Перед вами два Volkswagen Tiguan. Ці автомобілі особливо популярні серед наших клієнтів. Сьогодні буде дуже незвичний випуск. Наш клієнт, який вже користується три роки цим автомобілем, вирішив детально все розказати та поділитися своїм поглядом на цей автомобіль, чому він практичний і чого обирають саме його. Тому обов'язково додивіться до кінця, я вам бажаю приємного перегляду.
Доброго часу доби, дорогі глядачі! Мене звуть Микола, і я клієнт компанії AMERICAN AVTO. Як можете побачити, позаду мене знаходяться два американські TIGUAN. І я щасливий володар саме сірого TIGUAN. А білий TIGUAN люб'язно <clears throat> погодився надати мені для запису цього відео мій товариш, який зараз у ролі оператора. І, до речі, машина якого теж була придбана за допомогою компанії AMERICAN AVTO. Але аж три роки тому, у дві тисячі двадцятому році. Почну з найголовнішого. Це з ціни, щоб нікого не інтригувати, тому що саме в цьому полягає основний сенс придбання авто з США. Білий TIGUAN, який був куплений на аукціоні у дві тисячі двадцятому році за одинадцять тисяч п'ятдесят доларів. Зараз ви можете побачити скріншот з BidFax з виграшною ставкою та скрінами з особистого кабінету, суми лоту та аукційного збору. В результаті обійшовся моєму товаришеві двадцять три тисячі доларів під ключ з ремонтом, з сертифікацією та з постановкою на облік. Якщо ж казати про мій TIGUAN, то насправді, чесно кажучи, в мене був обмежений бюджет, який складав чотирнадцять тисяч доларів. І я говорю тому, що мої побажання не відповідали моєму бюджету. А я хотів тільки таку модель, саме TIGUAN і саме другого покоління, як у мого товариша, та в комплектації не менше, ніж ес і. Мій менеджер був обізнаний моїм бюджетом і моїми побажаннями ще до укладення договору та внесення страхового деп-, страхового депозиту. На що він мені сказав, що спроба не катування і треба пробувати, тобто може пощастити. І я став безпосередньо живим свідком цього, коли третього травня нам вдалося виграти з моїм менеджером з Кривого Рогу на аукціоні мій TIGUAN всього лише за дві тисячі сімсот п'ятдесят доларів. Також можете зараз побачити інформацію з BidFax та особистого кабінету. Так ось, мій TIGUAN став мені під ключ з ремонтом на номерах тринадцять тисяч доларів. Я вже віщу ваші питання стосовно того, чому між двома машинами одного і того ж чистого дві тисячі вісімнадцятого року випуску в одній і тій же комплектації ес і, обидві, які були куплені у страхових компаній, така велика різниця в підсумковій вартості готового автомобіля. Скажу відразу, що це не від того, що минуло три роки і TIGUAN застарів і став доступнішим у плані цінової політики його викупу на аукціоні. Це зовсім не так. Нам вдалося його виграти по такій ціні, тому що це були дуже пізні торги, і машина знаходилася в спеціальному штаті Мічиган. І зі звичайного українського аккаунту не можна було зробити ставку, <clears throat> а можна було тільки зі спеціального американського аккаунту, який повинен бути зареєстрований на резидента Америки з проплаченими ліцензіями на покупку авто в таких штатах.
Але для компанії це не було якоюсь проблемою, так як у них є своє представництво в Чикаго. Відповідно, ми змогли прийняти участь у торгах. Але конкуренції на торгах майже нам ніхто не склав, так як <clears throat> не у всіх була можливість прийняти участь у цьому лоту. І машина зіграла настільки дешево, що навіть не був подоланий резерв продавця. Та продаж закінчився на розгляд страхової компанії. Але це була одна з провідних страхових компаній з великим оборотом машин. І зрештою, буквально через годину після торгів, страхова компанія підтвердила продаж за дві тисячі сімсот п'ятдесят доларів. Тепер я хочу вам розповісти про основні відмінності між базовою комплектацією S та середньою комплектацією S E. Почну з безключового доступу. Це дуже зручна функція, яка дозволяє, не виймаючи ключі з кармана, просто або закрити автомобіль, або відкрити автомобіль простим доторкуванням. Якщо закрити автомобіль, до зовнішньої частини ручки, як ви чули, автомобіль закрився. І якщо до внутрішньої частини ручки ми доторкуємося, у нас автомобіль відкривається. Далі <clears throat> хотів би розповісти за те, що дуже цікава функція — це шкіряні сидіння, які мають електропривід. Що, що дуже зручно у користуванні автомобіля. Також є у нас тут дуже зручна функція — це без, <clears throat> безключовий доступ в завод, так називаємо старт-стоп. Що, що це означає? Ми просто нажимаємо на педаль гальма та нажимаємо кнопку старт-стоп. Автомобіль миттєво заводиться. І далі, для того, щоб нам заглушити автомобіль, нам достатньо також нажати тільки на кнопку старт-стоп. І автомобіль у нас заглох. Продовжуємо, розповідаю вам далі. Зараз я хотів би вам показати, як працює динамічна камера <clears throat> заднього руху. Ми вмикаємо за, задню передачу, от, і дивимося. Ми повертаємо кермо, от, і динамічно, динамічна камера вказує нам, куди ми будемо рухатися. <clears throat> Далі, хотів би вам ще, яка, яка ще цікава функція. Це функція підігріву передніх сидінь, яка також в холодну пору року дуже, дуже виручає, тому що шкіряні сидіння мають таку функцію, як ну, дуже ну, холодними бути. От. <clears throat> Далі хотів би ще показати дуже, дуже зручний клімат-контроль. Ми його вмикаємо, от, вибираємо температуру, яку ми вважаємо комфортну для нашої поїздки. От. І після цього автомобіль уже сам вибирає без, безпечну та е, Безпечно для здоров'я нашого та для комфорту нашого <clears throat> безпосередньо обдув, де він потрібний. І чим клімат подобається, що його не потрібно включати, виключати, він не буде охолоджувати більше, ніж задана температура. Щодо зеркала, це не просто <clears throat> затемнене зеркало, а в ньому вбудовані датчики дощу та світла. <clears throat> Я хочу вам також розповісти про основні відмінності, які є в, в цих двох Тігуанів. Сірий, сірий TIGUAN у нас на повному приводі. От, має п'ять місць для сидіння. А білий, білий TIGUAN, він має сім місць для сидіння, тобто у нього присутній додатковий третій ряд, який дуже зручно, коли потрібно ну, перевозити більш чим п'ять, чим чотири, чим чотири пасажири. <clears throat> Цей автомобіль, він передньоприводний. В Америці семимісні автомобілі, вони передньопривідні, а п'ятимісні вони йдуть з повним приводом. Але якщо хтось із клієнтів хоче собі заказати в автомобіль на повному приводі та сім місць, то це йде як додаткова функція, і це, в принципі, реально. Але їх зустрічається не так і багато в Америці. У сірому Тігуані є дуже цікава функція, яку я вам зараз покажу. Це панорама, яка працює дуже комфортно і з якою дуже комфортно керувати автомобілем. Машина взагалі збиралася та ремонтувалася лише з оригінальних запчастин. Були замінені такі запчастини, як передній бампер у зборі, фара, крило, ліве кріплення бампера, підкрилок, ліва передня колісна арка, захист радіатора. По ходовій були замінені важіль, шарова, рульова тяга та стійка стабілізатора. Також були куплені нові подушки безпеки, бічних шторок та сидіння водія. Були відновлені повністю по заводу передні ремені, що заклинило, і перетягнута обшивка даху.
Наш клієнт не зміг знайти хороший огляд на TIGUAN перед купівлею і вирішив все ж таки записати його після вже трьох років їзди. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо це так і ви хочете більше такого контенту, то обов'язково пишіть в коментарях, ми будемо робити все можливе. Якщо ви бажаєте вигідно купити TIGUAN або інший автомобіль, який вам подобається, пишіть нам, всі посилання є в описі під цим відео, а також контакти наших менеджерів.